Institutions. Purpose of building. Заклади. Мета чи споруда. Institution. Заклад, наприклад, school – школа, college – коледж, university – університет, prison – тюрма, hospital – лікарня. When we think of the purpose of these institutions, we don't use the. But when we think of the building, we use the or an. Коли ми думаємо про мету цих закладів, ми не використовуємо артикля the. Але коли ми думаємо про споруду, то ми використовуємо артикль the або an. І далі звертаємо увагу на табличку. Purpose, тобто мета, ціль. Michael is a student at art school. Майкл – це учень або студент мистецької школи. Building – споруда. The art school is in North Street. Мистецька школа знаходиться на північній вулиці. My brother is sick in hospital. Мій брат лікується в лікарні. Мета. Да? Excuse me, where is the hospital? Вибачте, де лікарня? The murderer was sent to prison. Вбивця був відправлений до тюрми. The prison has stone walls. Тюрма має стіни з каменю.